Вітаю, це Nissan Rogue 2016 року випуску, SV, комплектація, повнопривідний. Купувала його з пробігом 41 тисячу миль. В досить хорошому стані, була тільки ліва частина задіта задня, це жодна подушка не була вистрілена, і нічого абсолютно таких якихось явних пошкоджень. Грубо кажучи, трошечки дорожче вийшов ремонт, ніж ми сподівалися по приїзду, але не критично, на зарашні ціни не критично. Менеджер підібрав дуже швидко і, грубо кажучи, на третій день нам підтвердили, що все-таки машина моя викуплена. Їхала вона десь в районі 2 місяців, тобто все було швиденько, чітко, зрозуміло, на всіх етапах спілкувалися менеджери, була постійна підтримка. В загальному, в принципі, я задоволена. Це мій перший досвід покупки саме з Америки. В принципі, на кожному етапі все контролювали, все повідомлювали. З документами, в принципі, було все теж чітко, просто, ясно. Підписували онлайн, всі оплати були офіційними. Теж, коли обиралися компанії, ми все-таки там з знайомими цікавилися в одній, другій, третій різні компанії, але все-таки обрали цю, її якось набагато більше зустрічала. І по відгуках багато було. І по інтернету більше все-таки зустрічалася саме ваша компанія. Я, в принципі, всім максимально задоволена. Машина з маленьким пробігом, в досить хорошому стані. Вона в технічному стані була практично ідеальна, ніяких жодних помилок. Тому все супер, я дуже вдячна за покупку.